На морі, мама!
Я буду їсти кімчі.
Руся роззули. Не можна так багато їсти.
Безліміт безліміта є.
Що чесно, взагалі не смішно. Добрий день. У нас сьогодні нова подорож. Русланчик нам водить суєту вже тут. Щось там збирається, суєтиться.
Не сидиться вдома, не сидиться вдома. Їдемо пити німецьке пиво.
Нам взагалі, щоб добратися до аеропорту, треба їхати дуже довго.
Прямо 3 сутки.
Ні, ну реально. Ми спочатку їдемо на автобусі, потім з двома пересадками на метро.
З переходом на іншу ветку.
Ну, і вже потім зразу аеропорт, правда?
Ні, ну потім ще на сотку автобуса, да.
А, ще автобус, блін.
Подивіться на контрасти Румунії. Офіс. Дніпр, це офіс. І отут.
І ви тут.
Руїни. І отут, да.
Ми тільки що проходили контроль і Руся роззули.
Блін, в тебе в подошві наркота. Саме головне ми зробили закуп алкоголем в дютіку. Все, значить, тепер можна шурувати на посадку.
База.
Ми в Берліні. Цього разу вже прилетіло нормально.
Посадка, до речі, була така собі.
Сама жорстка посадка зі всіх моїх. Не знаю, як у нас тут.
Да. У мене теж, напевно.
Прям так. Ну, погодка, звісно, в Берліні така. Не сама приятна.
Холодно. Холодно.
Во. Ще приїхали в Берлін на Святий вечір, на Різдво Христове, на Водохреща, на всі праздники зразу. Що вам отаку от ялиночку покажу. І все, ми чекаємо на наш трансфер.
Да, ми вже на базі. Ви дуже раді?
Да.
Ви вже як в себе вдома.
Я вже Але свариться.
Але несеться. Боже, яка красота.
Так.
Вони не п'ють пиво і не стидають.
Чого то? Братва, дешевно забивають. Тільки сьогодні День ангела.
Каравай.
Каравай, каравай, кого любиш, вибирай.
Я люблю, конечно, всіх. <laughs> Да.
Все, хорош. <laughs> Тортик гарний. Ай, не. Подивіться, подивіться, любі підписники, <laughs> який я охайний. Село воно і в Африці село. Ми вибираємось на закупи в магазин. Сьогодні у нас по плану святий вечір. Трошки посвяткувати той святий вечір. Пробувати всяких різних страв пісних. Сьогодні пісна вечеря в нас по плану. Слідкуйте за нашими новостями. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Прийшли, коротше, в магазин. Тут він більше націлений на антикваріат, на всі такі речі прикольні.
Так, всім привіт. Соня, розказуй, що ми зараз будемо робити?
Ми зараз будемо їсти цукерки, в яких може попастись чиясь риготіна.
Одного кольору є смачні і є несмачні. Наприклад, оце може бути капучино, може бути якийсь лівер. Вот, наприклад, це може бути туті-фруті, може бути. Що то там? А, носки вонючі. <laughs> Я предлагаю починати з цього: лакриця або спалена гума. Раз, два, три. У мене лакриця.
У мене теж.
У мене гума.
<laughs>
Ні.
Смак, воно смак м'яса.
Фу, ні, мене теж.
Воно прям як на картингу ти приходиш, і воно оце воняє.
Да.
Фу.
Фу.
Оно уже воняет.
Це не бінт оцей?
Це бінт.
Фу.
Я предлагаю оці. Мокрий пес або банан.
Якщо чесно, взагалі не смішно.
Пробуємо такі от зелені. Ммм, тухле яйця, то ти що?
Нам теж не вкусно. Я не буду їсти.
Ніж.
Персик. Воно все вкусне буде. Тут три вкусних. Давайте, раз, два, три.
Фу. Що це? Руслан. Діта, які цукерки? Спасибо. Можно мне хотя бы?
Це реально ужасно.
А любві.
Сьогодні святвечір, і у нас вже повним ходом підготовка. Хто працює, а хто наблюдає.
Підготовка до святвечора несеться повним ходом. Тут у нас 12 пісних страв.
<laughs> Найпісніші.
Саме пісніше це кубаса, м'ясо. Така у нас ялиночка. Ми з Настюхою поспорили, ще поки що не знаємо на що. Но що я сьогодні буду на святвечір в рубашці. Я в рубашку взагалі не ходжу, но раз таке діло, треба вдягати.
І що там твій Бойова готовність сідати пити 100 грам. Ми вже чекаємо, поки нам нальють якогось доброго. Я, виходить, проспорила Русу, тому що він в рубашці.
Все вже по бокам.
Веселі застолі. Руслан не хоче з нами брати участь. Вирішили грати Еліас.
Галасливі ніндзя. Мамонти.
День 3. Ми відвігаємось на прогулку. <clears throat> Рус забив кальян.
Коротше, погода мінус 5 у нас зараз. Але взагалі дуже, дуже приятний мороз.
Да, комфортно.
Комфортний. Коли плюс 2 і вологість, така шляпа. А тут зараз хочеться жити, сонце світить.
Але це ми тільки вийшли на вулицю.
Прикол Берліну в тому, що чувак може собі припаркуватися, наприклад, ввечері. А вночі прийдуть всякі бандити нехороші, намалюють графіті. <laughs> І зранку вже такий красиво розукрашений їде на роботу. Розкажи про цей мост.
Добрий день, любі підписники. Це такий мост, як в Нью-Йорку, папа сказав.
Папа сказав, да, засняти.
Все. На тому все.
Репортаж. Мороз, Морозенко такий хороший. Настя вже все, вже от 5 хвилин ми прогулялися, вже б додому, да?
Ми не привикли до такої погоди. Я вже в машину пішла.
Вже б додому. Ми зараз знаходимося біля Берлінської стіни. От. Ми взагалі приїхали сюди раді одного експоната, але вже заодно глянемо. Нарешті дійшли <laughs> до цього прикольчика, але подивіться, яка тут черга просто. Всі, блін, хочуть сфоткатись тут. Ладно ми хоча б розуміємо, хто такий Брежнєв, а вони то чого, вони взагалі звідки про нього знають. Півгодинки пройшло і вже прям хорошо так серйозно стемніло. І вообще прикольно, по-іншому. Наступна наша локація — це ось така ярмарка в центрі Берліна. Тут ми можемо бачити берлінський костьол. Да, щоб ви розуміли, це моє, це Настюхи. Я просто глінтвейн не дуже люблю, то ми з Сонькою собі взяли отакий от прекрасний напіток. Та-дам!
Я вперше бачу, що ти таке пив.
Такий брутальний. <laughs> Обзор на ковбаски не буде, буде фідбек. Офігенні, я не знаю, бути в Німеччині, не попробувати ці колбаски, то це, я не знаю, карається законом. Попали на якесь лазерне шоу. Початок зараз через 4 хвилини. От у них тут такі апаратура. Зараз інтересно, що буде.
Лазер-шоу нас не дуже впечатліло. Я не знаю, або це ще не кінець. Взагалі воно от прям дуже простенько. <laughs> Одна лінія. <laughs> Як лазером просто. Добрий, добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Знову курим кел. У нас знову мороз. А ми вирушаємо куди?
День 3.
Ми потім ставимо, який то день.
Ми їдемо на море. На морешка, океан.
Дай за руль. Сьогодні мала за рулем.
Ура! Перший раз.
За мопеда. Покажу, що мені тась подарив. Такий кептурик. Коротше, це з Red Bull. Він був в музеї і фірмову кепку Red Bull мені подарив. Так що я тепер крутий перець. Такий ходжу. Настя обіжається, бо в мене є крута кепка, в неї нема крутої кепки. Кашкета такого.
Просто в мене була кепка, Рус забрав її. В папи була кепка, Рус її забрав.
У мене фетиш на кепки, я краду кепку. Ми вже приїхали в Росток. Це місто на півночі Німеччини. Це наш апарат, домчали з вітерком. 200 км проїхали за десь примерно час, час 30, час 20. Слів про це місто, про Росток. Ще дуже інтересне. Люди вообще пропали десь, ніби повимирали. Ми ходимо ніби на ранок 1 січня, там, де всі сплять люди. Ну, взагалі не туристичне місто максимально. От є свій вайб такий, вони тут собі такі маленькі домики понастроїли, в кожного свій фасад, але виглядає в цілому дуже красива картинка, радується око. Зараз ми вже рухаємось в сторону моря і покажемо вам чуть-чуть красоти морської тематики. Настя знайшла козла, козлиху, козу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я на морі.
Я на морі, мама!
Прям північ Німеччини. І от тут буквально через 100 км, може навіть менше. Тут вже Данія, там вже Копенгаген, от там. Двоякі емоції. Дуже дивно море бачити зимою. Це до Нового року нам лишається там буквально 5 днів. Саме біля моря. Ми вирішили сьогодні зняти TikTok тренди.
Так, у нас тут маленький перекусончик.
Дівчата довольні?
Опа. Будемо пивко. Прийшли.
Ми прийшли в китайський ресторан наїдати пузики. Да, бо ми зголодніли за цілий день.
Значить, що ти будеш їсти? Топ-3 блюда.
Я буду їсти суші, креветки і чіпси рисові.
<clears throat> Все. Я буду їсти кімчі, квашену капусту і чизкейк.
Давай, якщо ти це не з'їсиш, то підписчики напишуть в коментарях тобі <laughs> якесь покарання за те, що ти нас надурив.
А давай без давай. <laughs> Ні. Ні. Буду їсти креветки багато, м'ясо буду їсти, качку там є.
О, шоколадка реально.
Там качкодзьоби водяться тут.
Ну все, погнали їсти.
Все, давайте. Так, ми на базі, ця дівчинка довольна. Показуй, що взяла.
Я вже з'їла половину.
Все, що було, взяла?
Угу.
Так, показую мій отакий наборчик легесенький.
Да, вот.
І отак ще мільком пройдуся. Ова. У нас з папою по такому напітку.
Чивасу.
О, це чивас, та ви що. Чивас, і треба обов'язково запити пивком. <laughs>
Берлінер. Берлінер Кінг.
Все, погнали. Перший раз в житті буду пробувати том-ям. У нас другий заход.
В принципі, не дуже щось змінилося, якщо чесно.
Ні, в мене змінилось. У мене кардинально змінилось. І в тебе кардинально, в тебе попередній раз було все паніровці.
Да, це була моя ошибка.
Вот. Я цього разу набрав карпаччо, якесь суші, мідії нові. І оце якийсь непонятний блінчик. Пише вегетаріанський, будемо пробувати. У нас заход номер 3. Я понабирав <laughs> все отак. З Сонею ми собі сходили, понабирали. Чесно, це ужас. Не давайте нам більше такого безліміта їжі, бо ну це дуже реально жорстко.
Не можна так багато їсти.
<laughs> Як ваші ощущення?
Наші нормальні.
Іду як цей.
<laughs>
Ну, если что, заходи.
Да, реально.
Вечеря, обід. Заплатена в Софії. Коса.
Добрий ранок. Зараз 3 часа ночі, і ми, ну, типа, веселяємося. Їдемо в аеропорт. Голольот такий, що просто жесть. Дивіться. Слизько, акуратно. На цьому наш влог підходить до свого логічного завершення. Я хочу показати свій прикол такий. Колекцію. Я вирішив з кожної країни, де я побуваю, брати, привозити в собі сувенір їх гроші. От ми були в Польщі злоті, форінти в Угорщині. Це в румунські такі прикольні гроші. І, кстати, можна стирати, вони з такого пластику. Це мені Богдан Чневич, передаю Богдану Чневичу привіт. Я поки що в Узбекистані не був, але в мене є ці їх соми. Так, і з Німеччини, в них же ж нема своєї валюти, є в них євро. У мене є ось така монетка, це мені тьоща подогнала. Бранденбурзькі ворота. Тут зображені 10 центів. Бажаємо гарних свят. З Новим роком.